Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Багатовікова історія та закарбовані часом кольори. В Запоріжжі в День державного прапора України підняли синьо-жовтий стяг. Як це було, дивіться у випуску. В історико-культурному комплексі «Запорізька Січ» відбулося відкриття виставки «Хрести України». Побували там і наші журналісти. У Запоріжжі відбувся турнір з міні-футболу пам'яті Віталія Плаксіна. Деталі далі. Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Впродовж доби окупанти триста сімнадцять разів били по дев'яти населених пунктах. Житель Гуляйполя отримав поранення під час ворожого артилерійського обстрілу. Авіаційні удари прийшлися по П'ятихатках, Новоандріївці, Роботиному та Левадному.
сто вісімдесят Б П Л А різної модифікації атакували Гуляйполе, Новоандріївку, Роботине, Малу Токмачку, Левадне, Малинівку, Успенівку. П'ять обстрілів з Ер Ес Зе Ве накрили Гуляйполе, Малу Токмачку та Роботине. сто двадцять вісім артударів завдано по території Гуляйполя, Новоандріївки, Роботиного, Малої Токмачки, Малинівки, Левадного та Темирівки. Надійшло сім повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
На Гуляйпільському та Оріхівському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ворог штурмових і наступальних дій не проводив. А це робота дев'яносто восьмого окремого батальйону сто восьмої бригади Т Р О Зе Ес У на Запорізькому напрямку. Переходимо до оперативної інформації по Україні. На Харківському напрямку відбулися дві ворожих атаки в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку кількість атак противника за добу сягнула п'ятнадцять. Тим часом третя окрема штурмова бригада веде наступ в Харківській області. Взято під контроль багатойонний район окупантів, ворожі взводні ротні опорні пункти. Відстань просування вглиб фронту майже два кілометри. Завдання – збити наступальний потенціал ворога.
Через ворожі обстріли населених пунктів Харківської області горіли будинки в селі Богуславка. Постраждала сімдесятивосьмирічна жінка. Під завалами, ймовірно, знаходиться літній чоловік. Тривають рятувальні роботи. Поранено сорокашестирічного чоловіка у селі Колесніківка. Внаслідок ворожого обстрілу з Ер Ес Зе Ве в місто Богодухів пошкоджено приватне підприємство, шість приватних будинків, два багатоквартирні будинки, чотири автівки. Постраждали вісім людей, серед них п'ятнадцятирічна дівчина. Загинув п'ятдесятисемирічний чоловік.
Минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилися десятки населених пунктів Херсонщини. Ворог поцілив в освітній заклад та магазин, житлові квартали населених пунктів області.
Під ворожими обстрілами опинилося п'ять багатоповерхівок та дев'ять приватних будинків. Також окупанти пошкодили газогін та сільгосптехніку. Дві людини загинуло, ще п'ять дістали поранення.
У Нікопольському районі Дніпропетровської області внаслідок ворожих обстрілів поранено людину. Ворог завдав ударів еф пі ві-дронами та важкою артилерією по Нікополю, Мирівській, Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Пошкоджено приватні будинки, гараж, господарчу споруду, огорожі та лінії електропередач.
З вечора й до ранку Нікопольщина переживала кілька ворожих атак дронами камікадзе та артилерією. Під ударом були райцентр Марганецька та Мирівська громади, в інших районах області без прильотів.
На Сумщині через обстріли армії ер еф поранено шестеро цивільних. Під вогнем ворога опинилися п'ятдесят два населених пункти Сумщини, знищено два приватні житлові будинки, пошкоджено багатоквартирний будинок, двадцять п'ять приватних житлових будинків, будівлю підприємства, об'єкт цивільної інфраструктури, сім легкових автомобілів та газопровід. Багатовікова історія та закарбовані часом кольори. В Запоріжжі в День державного прапора України підняли синьо-жовтий стяг. Наразі рідні кольори наші захисники несуть на своїх шевронах. Під українським прапором люди чинять опір загарбникам в окупації. Це один із символів багатовікової боротьби українського народу за незалежність. До урочистостей на Кургані Єдності долучилися представники обласної влади та місцевого самоврядування, військові, правоохоронці та рятувальники. Цей день свято для кожного українця, тому в різних куточках країни та всього світу гордо майоріють синьо-жовті прапори. Вже шоста за ліком. В Запоріжжі триває будівництво підземних шкіл. Робота над новою школою в Дніпро... Дніпровському районі почалася два тижні тому. За цей час працівники підрядної компанії вже вирили котлован та повністю проклали перший шар бетону. А нині триває армування. Вартість безпечного осередку для навчання становить понад сімдесят мільйонів гривень. Ввести освітній заклад в експлуатацію планують до кінця поточного року. У дві зміни тут зможуть навчатися дев'ятсот дітей з декількох шкіл.
Будуть навчатися діти не лише з цієї школи, тому що ми тільки но почули в доповіді директора, що приблизно п'ятсот дітей безпосередньо цієї школи висловили бажання здобувати освіту офлайн, а в нас є в два рази більше місць. Тож діти з навколишніх шкіл також зможуть навчатися безпосередньо в цій школі.
Всі зможуть навчатися. Це дуже позитивно, тому що багато, дехто з дітей навіть змушений був піти в приватні школи, де повний день зайнятості, бо батьки дуже хотіли бачити дітей за партою. Ми все продумували, і ми вже робили це маленьке, найпростіше укриття. Ми вже почали освітлення робити у підвалах школи для того, щоб зробити ще більше просте укриття. Вже навіть знайшли там якихось спонсорів, що могли б трішечки допомогти нам.
Чергова військова допомога для одного з підрозділів Сил оборони України від Запорізької області. Для доукомплектування закупила необхідні речі – потужні зарядні станції та антени для підсилення сигналу, форму, особисті аптечки, протигази, саперні лопати. Після навчання та бойового злагодження захисники відправляться на виконання бойових завдань. Все буде Україна. Під таким гаслом до Дня державного прапора із нагоди тридцять третьої річниці незалежності в Запоріжжі погасили нову поштову марку. На ній, виконаній у жовто-блакитних кольорах, зображені переплетені весняні квіти, що створюють фразу «Все буде ЮА». Також можна побачити мати, яка тримає на руках своє новонароджене дитя, як символ України та майбутнього нашої державності. Автор нового випуску – художник Нікіта Тітов. Загальна кількість примірників – вісімсот тисяч. Учасники акції, представники бізнесу, спортивної спільноти і зв'язківці разом поставили відбитки штемпеля «Укрпошта» на кожному з чотирьох символічних конвертів та залишили особисті автографи і побажання.
Ми з першого дня приймаємо участь і в допомогі, і в рішенні тих чи інших питань, до яких до нас звертаються військові частини, і обласна адміністрація, і міська рада, і волонтерські організації. У нас немала кількість наших робітників на сьогодні боронить Україну. Ми допомагаємо чим можемо по рішенню військових і звичайних питань, тому це для нас дуже важливо.
Нещодавно закінчилися Олімпійські ігри в Парижі, і наші спортсмени гідно представили нашу країну. Я хочу побажати в такий нелегкий час для нашої країни і для кожного з нас міцного здоров'я, терпіння, витримки і скорішого, скорішої перемоги.
І я хочу сьогодні побажати всім незламного духу, всім віри в те, що Україна обов'язково переможе. Моє е, найзаповітніше бажання, щоб наш прапор майорив над всіма територіями України, які зараз окуповані, і ми з вами всі наступного року День Незалежності зустрічали як в Мелітополі, як в Бердянську, як в усіх окупованих містах.
В історико-культурному комплексі «Запорізька Січ» відбулося відкриття виставки «Хрести України». Понад півтори тисячі експонатів натільних хрестів з Черкаської, Полтавської та Кіровоградської областей датуються від часів хрещення Русі до початку ХХ століття. Мета виставки – презентувати місцеві особливості хрестів, переплетення християнських та язичницьких уявлень, в яких можна побачити баланс між вірою і красою. Виставка «Хрести України» триватиме до двадцять дев'ятого вересня.
Символ хреста, він надзвичайно важливий. Ми бачимо символ хреста на запорозьких корогвах. Ми бачимо запорозькі хрести. Ми бачимо таку собі автентику в козацьких і посткозацьких надмогильних пам'ятниках. І ми змогли, скажімо так, приділити увагу е, переважно натільним і нагрудним хрестам. Хрести бувають різні. Натільні, нагрудні, наперсні, ну, і, скажімо так, у священників.
А оці такі от колекції, зібрання побуту, оце з побутових речей, натільні хрестики, наперсні хрести, і, як було сказано, як прикраси, вони свідчать про те, що тут була поширена християнська віра, і особливо це православ'я. І нам, можливо, сьогодні в контексті останнього прийняття закону Верховної Ради треба згадати, що козаки ніколи не були під московським митрополитом і патріархом.
З нагоди Дня Незалежності України в Запоріжжі відзначила представників українського козацького патріотичного руху. Це ті, хто заклав підвалини нової історичної школи по вивченню історії українського козацтва у минулому та в новітню добу. Ті, хто під час повномасштабного вторгнення чинить інформаційний спротив російським агресорам, нагороди від Великої ради отаманів Міжнародного конгресу українського козацтва отримали учасники Федерації козацького бойового мистецтва «Спас», літератори, музейники, журналісти. Зокрема, тележурналісту і письменнику Валентину Терлецькому вручили орден Святого Михайла Архангела.
Дякую, служу українському народу і Україні, українському козацтву і українській церкві.
Я українському козацтву і українській церкві.
Але головна наша нагорода – це життя і та нагода жити, творити, любити, працювати у вільній і незалежній нашій Україні. А за незалежність і за волю треба боротися, бо це найцінніший дар, який нам Бог Творець дав, це воля. Бо ми всі від народження вільні люди. Але за волю треба платити високу ціну, інколи кров'ю, і тому зараз це і відбувається. Україна відстоює вчергове, відстоює, на жаль, з кров'ю, але в горнилі страшної боротьби свою волю і свою свободу.
Чому ми вважаємо, що це дуже важливо? Тому що популяризація знань про дії українського козацтва в період російсько-української війни для нас представляється вкрай важливим аспектом і елементом підтримки державної стратегії інформаційної безпеки України. І сьогодні вкрай важливо, поки живі і здорові, слава Богу, учасники Революції Гідності, борці з агресією, учасники АТО, учасники російської, української війни сьогодення двадцять першого століття, вести цю роботу, збирати інформацію, де наші нащадки козацьких родів воювали, в яких частинах, які подвиги створили.
Знання про наші воєнно-політичні досягнення у минулому і сьогоденні необхідно донести до європейської спільноти, наголосили учасники українського козацького патріотичного руху.
Отримувати книги, читати, бачити, про що ми думаємо, до чого ми призиваємо, яка в нас воєнно-політична позиція, тому що українське патріотичне козацтво воно завдяки було державотворцем України.
Безпідставно зареєстрував земельну ділянку міської громади за фізичною особою. Запорізькі слідчі поліція повідомила про підозру посадовцю Держгеокадастру. Про цю та інші події в нашому дайджесті. Посадовець виконував обов'язки державного кадастрового реєстратора за сумісництвом у Запоріжжі. На підставі фіктивних документів вніс недостовірні відомості до державного земельного кадастру та змінив площу і цільове призначення земельної ділянки. Після цього фізична особа, в інтересах якої він діяв, зареєструвала її на праві приватної власності. Згодом ця земля була відчужена на користь третіх осіб. Протизаконні дії посадовця завдали міській громаді шкоди на суму близько чотирьохсот тисяч гривень. Через недотримання водіями безпечної дистанції в Запоріжжі сталося кілька автопригод. Внаслідок Д Т П ніхто не травмувався, проте транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. Водії цих авто скористалися відповідним правом і склали європротоколи. За минулу добу на території області рятувальники ліквідували двадцять чотири пожежі в екосистемах. Вогнем заподіяно шкоди навколишньому природньому середовищу на загальній площі близько десяти гектарів. Зокрема, в одному з районів Запоріжжя горіла суха трава на відкритій території на загальній площі три гектари. Монументальному мистецтву художника Григорія Соколенка присвятили нову виставку в Запорізькій обласній науковій бібліотеці. Її відкрили до Дня Незалежності України. Запоріжцям під час презентації розповіли про монументальний внесок майстра у культурний міський простір. Сьогодні з великої кількості проєктів, втілених на фасадах будинків, вцілів лише вітраж в інтер'єрі Палацу культури «Титан». Син художника Андрій Соколенко, який був присутній на презентації, розповів людям про нереалізовані задуми батька, а також про доленосну зустріч із Олександром Довженком.
Олександр Петрович йому, власне, надихнув на те, щоб він зайнявся також, крім живопису і графіки, монументальними творами. І от, починаючи з, з п'ятдесятих років, тато займається монументальним мистецтвом в Запоріжжі. Це вітраж в палаці «Титан». Це сімдесят четвертого рік виконання. Значить, чому це триптих називається «Життя»? Чому, власне, тут і хіміки, і металурги? Тому що дванадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року вже почали заарештовувати дисидентів. І Шелеста прибрали, і наступ почався на все українське. І дуже важко було з сімдесятих років піднімати цю тему українську.
Він мріяв про козацтво, щось козацьку тему висвітлювати у своїх вітражах. І це в нього наболіло, і тоді, десь на початку сімдесятих років, це ще було можливо. Потім це вже було неможливо, на жаль. Він дуже любив все українське, він грав на бандурі. В нього була самодільна така бандура, саморобна бандура, і він на неї грав. І сьогодні в нашому концерті теж будуть виступати діти і будуть грати теж на бандурі.
Він мріяв про художній музей в індустріальному місті і свою мрію зміг здійснити. Музей відкрили в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, і сьогодні в Запоріжжі Григорія Соколенка знають не тільки як митця, а й засновника та першого директора обласного художнього музею.
Спочатку у колекції було дуже небагато експонатів, але потім стали розсилати гонців по всій Україні, по всьому тоді ще, по всій великій країні, і привозили від художників, вони дарували, щось купляли, знаходили якісь гроші. І Григорій Олександрович Соколенко був першим художником, першим директором музею з тисяча дев'ятсот сімдесят першого до тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік.
До Дня Незалежності в Центрі журналістської солідарності Запоріжжя відкрили персональну виставку світлин Анни Логвіненко. Дівчина працює в обласному управлінні Де Ес Ен Ес відеооператором, і це її перша публічна експозиція. Всі кадри зроблені під час ліквідації наслідків прильотів, гуманітарних місій на прифронтових територіях і під час виконання щоденної роботи рятувальників. Наразі у авторки понад три з половиною тисячі світлин. На виставці у спілці журналістів можна побачити лише незначну частину робіт.
Це робота моїх колег, які ризикують своїм життям і не просто ризикують, вони знають, що не кожен може і повернутися додому. Це робота піротехніків, та ну просто моїх колег, моїх колег, які завжди поруч, завжди рядом, завжди з нами.
У подальшому виставку світлин Анни Логвіненко планують презентувати і в обласному краєзнавчому музеї, а також на День рятувальника в Театрі молоді.
Вона стала репортером з високої літери. Аня Логвіненко – це тепер бренд. І як фотожурналіста, і як тележурналіста, бо ми знаємо, її остання робота зайняла на фестивалі, на телефестивалі в Дніпрі отримала почесну, почесну відзнаку. Сподіваюсь, що це перше таке визнання дівчини, і вона піде далі. Я думаю, будуть виставки ще наступні.
Зануритися в атмосферу дитячого свята. Напередодні Дня Незалежності України у Запоріжжі відбувся дитячий фестиваль «Палітра талантів». Захід було організовано спільно з Департаментом освіти і науки Запорізької міської ради. Показували свої таланти учні навчальних закладів Хортицького району. Діти співали, танцювали. Загалом підготувало двадцять номерів. Свої виступи юні артисти присвятили військовим.
За багато років, на жаль, два роки повномасштабної війни, два роки коронавірусу, ми вже встигли трохи забути навіть про ті свята і про ті заходи в форматі, як зараз кажуть, офлайн, які ми можемо робити, в яких ми можемо брати участь. Тому сьогоднішній цей яскравий концерт, це зайвий раз буде свідчити про те, що ми незламні, ми непереможні, наші діти найкращі, найталановитіші.
Ми вже два з половиною роки, а якщо казати глобально, десять років в війні, війні за нашу незалежність, за нашу свободу. І сьогоднішній захід – підтвердження тому, що ми нікому не будемо коритися. Ми дуже раді, що сьогодні ми в черговий раз об'єдналися, як вся країна, і показуємо, що ми єдина сім'я заради нашої боротьби, перемоги, і ми віддаємо шану нашим захисникам та захисницям.
У Запоріжжі відбувся турнір з міні-футболу пам'яті Віталія Плаксіна. Наш земляк, морпіг Віталій Плаксін знався на футболі, грав у місцевих командах, вболівав, жив футболом. Загинув герой двадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року біля села Піски Донецької області, коли в його бліндаж влучив ворожий танковий снаряд. Далі Ірина Чернова.
Відкритий обласний турнір з міні-футболу пам'яті Віталія Плаксіна провели вже вдруге. Сприяли цьому як і міська селищна громада та фізкультурно-спортивне товариство «Колос» у Запорізькій області. Також допомагали у проведенні турніру родичі Віталія.
Батьки на окупованій території, але брат допомагає, він не зміг сьогодні бути особисто, він теж військовий, йому незручно було, але він приїжджав два дні назад і теж допоміг в проведенні цього турніру.
Бере участь його знайомі, його друзі. От, запрошені чотири, чотири міні-футбольні команди, які будуть грати по колу між собою. Це спортсмени, з якими ще доводилося Віталію грати. І плюс і бойові друзі, і друзі на спортивному майданчику, які, з якими він грав в футбол.
Віталій Плаксін захоплювався футболом з дитинства. Тренери помічали в ньому цілеспрямованість, наполегливість, неймовірне тяжіння до улюбленого виду спорту. Він вирізнявся серед однолітків обізнаністю та прагненням шліфувати свої спортивні навички.
Серед своїх юнаків він був сильніше, от, кріпніше, Ну і був веселий е, хлопчик. От, е, і коли за- закінчувалось тренування, він е, е, залишався. І те, що у нього не вийшло, коли він грав е, з хлопцями, він це дорабатував е, після занять.
Він був таким фанатом футболу, ярим, ще в дитинстві слідкував за чемпіонатами всіх країн. Особливо йому сподобався чемпіонат Англії, де він знав всі команди, вивчив всі команди. Таких навіть дорослі не всі знають. А коли приїхав в Запоріжжя, він тут е, примкнув до фанатського угрупування е, ем еф ка «Металург» і вболівав за команду, їздив на матчі, на виїзди, тут ходив, був таким е, прихильником е, команди. І грав за ці команди, які сьогодні, е, дві команди, з яких він грав, і вони в честь па-, в честь його пам'яті, вони дві футболки з номером вісім і вісімнадцять е, зберегли назавжди.
З футболом нашого земляка Віталія Плаксіна поєднувало багато що. Отримавши освіту у Запорізькому національному університеті на факультеті «Олімпійський та професійний спорт», майбутній герой здобув фах тренера з футболу, будував плани на майбутнє, але доля вирішила по-іншому. З початком повномасштабної війни пішов служити до п'ятсот третього окремого батальйону морської піхоти.
Те, що він хотів, він все здійснив в житті. Він хотів грати в футбол, хотів грати зі своєю командою, хотів сім'ю, все це у нього є. Було. Можливо, потім хотів би стати тренером з футболу. Він грав в футбол, він був футбольним фанатом. Він дивився футбол, він знав його від А до Я. Грав навіть на комп'ютері футбол. Тому футбол – це все життя було.
Переможцем турніру з міні-футболу цього разу стала команда «Колос ЗП», яка основний час фіналу завершила з рахунком два два, а завдяки серії пенальті посіла перше місце, залишивши команду «Металкон» на другому. Третє місце виборола команда Якимівської громади, обігравши команду фанів ем еф ка «Металург». Команду переможця нагородили кубком, решта колективів дістали пам'ятні сувеніри і медалі.
Друзі так мене підтримують, навіть ті, котрі Віталія особисто не знали. Підтримка дуже велика. Зі мною залишилися просто неймовірні люди, з'явилися в житті неймовірні люди. Він би був би просто дуже задоволений, що так все, тобто, такі люди зі мною поряд є, що я можу на них покластися, що можу жити далі.
Відкритий турнір пам'яті Віталія Плаксіна планують проводити щороку і дочекатися звільнення рідного села героя у Якимівському районі, аби організувати захід вже на його малій батьківщині. Там ще до війни збудовано новий спортивний майданчик, але зіграти на ньому Віталію так і не судилося. Ірина Чернова, Олександр Гоц, телеканал ем те ем.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі ем те ем.